У Кременчуці запрацював другий регіональний офіс «Зроблено в Україні» для роботи з мікро та малим бізнесом регіону. Сьогодні, 1 листопада, відбулося його офіційне відкриття. Звернувшись до офісу, підприємці можуть отримати інформацію про урядові програми підтримки українського виробника та умови участі в них.
Дійсно, мета цього офісу – це наближення нашої служби до бізнесу, до наших клієнтів, де кожен будь-хто може отримати повну консультацію не тільки з програм, які надає служба зайнятості, да, на кошти фонду, а й з програм Міністерства економіки, це і єОселя, і 579, і гранти на переробку, на садівництво, ну, будь-які.
Ми будемо з свого боку робити все для того, щоб підприємцям було комфортно в місті Кременчуці, робити так, щоб мешканці користувалися послугами підприємств і підприємців, які саме розвиваються завдяки тим програмам, які створює держава.
Кременчук у нас це, можна сказати, індустріальний центр України. В Кременчуці є всі можливості для створення і розвитку бізнесу. В Кременчуці є релоковані підприємства, які також потребують сприяння і допомоги, і також є і перемістились значно внутрішньо переміщених осіб, які цікавляться можливостями започаткування власної справи.
Фахівці офісу надають кваліфіковані консультації і практичну допомогу з написання бізнес-планів, оформлення та подачі документів на гранти та інші державні програми підтримки бізнесу у межах політики «Зроблено в Україні». Також в офісі надаватимуться всі послуги, які доступні у службі зайнятості для малого і мікробізнесу. Зокрема, надання ваучерів на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, ВПО, учасників бойових дій, допомога з підбором і підготовкою кадрів.
Офіс «Зроблено в Україні» – це місце, де підприємці та майбутні підприємці зможуть отримати всю необхідну інформацію. Якщо, наприклад, це буде майбутній підприємець, до нас звернеться, ми допоможемо з написанням бізнес-планів, ми допоможемо подати заявку. І в подальшому ми також його не залишимо, тому що у нас є що запропонувати.
Цьогоріч на програму підтримки бізнесу закладено до бюджету понад 45 мільярдів гривень. Це рекордна сума за останні роки. Підприємці з Кременчука, які змогли успішно розвинути свою справу за рахунок грантів від держави, кажуть, що це реальна можливість, якою гріх не скористатися.
Я вважаю, це шикарна програма для такої молоді, як ми. Коли ми ризикнули, це ще 1,5 роки тому, ми подались на цей грант, ми дізнались про цю програму, подавались, і от просто, чесно, таке приємне враження від того, наскільки служби допомагають.
Ми дуже дякуємо. Бізнес розширився, хочемо ще розширятися. Якщо будуть ще можливості, будемо ще приймати участь в грантах.
Можливості вони скрізь. Головне з ними їх вчасно побачити і скористатися. Тому велике дякую вам.
Офіс працює на базі Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості за адресою проїзд Арсенальний, 1. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.